Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog UA. Чомусь кажуть, треба казати назву каналу, то я буду казати. Вчора ввечері згадала, що в мене є ще дещо цікаве для догляду за обличчям. Ні, я не згадала. Ензимна пудра, я нею користувалася для вмивання влітку і вересень місяць, мабуть. Потім я її відставила, тому що мені порадили, що коли холодно не можна, не бажано, і я про неї забула. І це нормально. Вчора вирішила нею скористатися. І знаю, що вона прибирає там все зайве, але, дівчата, мені соромно вам казати, але от як я вже казала, так хочеться купити, маю велике бажання це мати. Я замовляю, мені подобається те відчуття, коли ти отримаєш повідомлення, що прийшло твоє замовлення, ти йдеш, ти отримаєш, ти тримаєш це в руках і ти ставиш і про це забуваєш. Ось приклад, от приклади з життя я вам привожу. Чому я от останнім часом я кажу, ніяких зайвих покупок. Я ж не вам кажу, я собі кажу. А можливо, хтось і себе пізнає в моїх вчинках, розумієте? Дівчата, і казала, і показувала, рік пройшов, я замовляла там, я вже показувала крем для рук цього виробника Таноя, якщо я правильно читаю. І тоді була ця маска гіалуронова, маска Еко-філер для обличчя. От приклад, рік стоїть, Тань, бери, користуйся. Один раз, бо я пам'ятаю, що як отримала, я перший раз це зробила, потім я відставила, я забула, а гроші витрачаються. І річ дуже, от мені сподобалась. У мене жирна та комбінована шкіра обличчя, вона пориста, і тому я кажу за себе, може у когось так. І вчора я використовую цю пудру, і мені чогось потягнула рука зробити цю маску. Такий тоненький-тоненький взяла слой, вона прозора, зараз я і для рук вам покажу. Що мені подобається, <laughs> подивилася термін придатності. Вона ще тут збоку написано, думаю, о, мені якраз нормально, треба користуватися. Ще десь до літа 26-го року щось. Дивіться, яка вона прозора.
Повністю прозора. І це ж я вмилася ензимною пудрою і нанесла, ну зараз я розітру на руки, і на руки, до речі, можна. Коли скрабуєте руки, коли там шелушаться дуже сильно, то теж. Який ефект? По-перше, вона швидко втанула, можливо, шкіра моя потребує саме цього. От, але ну, руки, дівчата, в них їх хочеться торкатися і в них закохуєшся. От такі відчуття взимку, коли у нас з руками у мене з руками бувають, я все за себе. А то я так ми, як ми наче одне ціле. Може, у когось і нема проблем. І слава Богу, і дай Боже, щоб так і було. От, і я ж зробила ж оцю, вмилася цією пудрою, тоненько нанесла на обличчя цю маску. Тут можна змивати, а можна залишити на ніч. А вона, я якраз, ну я тоненько, от, і вона втанула, її зовсім не відчувається. Це не те, що там щось таке важке на обличчі, є бажання змити. Ти його не відчуваєш, ти про це забуваєш. І потім у нас виключили світло, вмиватися я вже не хотіла після маски, я її не відчувала на обличчі. Думаю, що буде, що буде, то буде, подивимось. І пішла якось так, зуби то почистила і лягла спати. А зранку прокидаюся і дивлюся на свої, ну, вмилася все, і мені моє обличчя подобається. Ну, тобто, як подобається, як воно діє. Я думала, що буде перенасичення, або якось вона там засохне, там іще. Але я її зовсім не відчувала, от як зараз і на руках, лише приємний дотик відчувається, його хочеться торкатися. Коли ти так торкаєшся, такий спокій тут іде. Ну, це я кажу зараз свої відчуття. І що ж?
І що ще? Щойно ви дивилися, така різдвяна трішки музична вставочка. Це я вчора ходила ввечері отримувати замовлення. Тому що в Чорній п'ятниці всі щось купують і все. На прикладу цієї маски, дівчат, я зараз вам вже казала, зайвого не роблю. От не роблю зайві покупки. Якщо мені потрібно, так. А якщо дивлюся на розетці. Ні, я придивлялася. Мені потрібен був гель для прання. Взимку в мене ось такий перволь. Тут 3,75, ну майже 4 літри. Я придивлялася, скільки він коштує, ну десь 1300, 1400, ну така пляшка в такому об'ємі. А на розетці було 600 гривень. Думаю, ну чого не взяти? Тим паче, що я знаю, яка реальна ціна. Не так, щоб, знаєте, підвищують ціну, а потім на Чорну п'ятницю ставлять реальну, а, ну, тобто маркетингових. Думаю, якщо така ціна, то треба брати два. То я взяла два. Іду, ну, і Владіку то ж іде, несе так, і щось ідемо там, він каже, ще на пошту треба зайти, я там ліхтарик замовляв. Я кажу, добре, зайдемо. <laughs> Іде сусідка, ну як сусідка, не з нашого будинку, а тут поруч. І каже, о, головне, щоб світло <laughs> було як прання запускати. Кажу, ну, то розберемося. І Владік замовив, ну ми вже дістали, не знаю де, не знаю на якому сайті, ліхтарик. Ми його вже розпакували на вулиці, йшли з ліхтариком, перевіряли. Ось такий ліхтарик. Його дуже зручно тримати в руках так. Якраз тут таке, як резина, не резина, ну така тверда гума. І отримали на пошті, виходимо, а вулиця темрява повна. Лише от від фар машин щось видно, а так зовсім ні. А я перед цим казала Владіку, що та я би ввечері пішла пройтися, ну коли вимикають світло, ну не лише у нас, а воно ж і вулиця не освітлюється. А, наприклад, 18 година, То піти в парк, подивитися на новорічні ілюмінації, чим ото сидіти в хаті, і той телефон, він постійно, то ти новини продивляєшся, то спілкуєшся по телефону, то на повідомлення відповідаєш, то соціальні мережі продивляєшся, ну багато-багато. Він завжди в роботі. І використовувати його ще як під ліхтарик, ну це вже перебор. І щось ми говорили, а Владі каже, ну хочеш, пішли разом. Каже, та в мене телефон сідає. Він каже, та в мене теж. І ото ми так залишились. І він оце купив такий ліхтарик. Дівчатка, якщо робіть скріншот, знайдете, можливо, десь дешевше буде, то я раджу такий. Це є український виробник. Тут іде ось ця частина, це така батарейка-акумулятор. Вона вже тут у нас, я вам хочу показати з цієї сторони. А що це помаранчева коробка там робить? Я вам ближче показую. Я кажу, Владік, а треба буде заряджати той акумулятор, ну, який ми дістали звідсіля, бо він одразу сюди його поставив. Він каже, не знаю, давай, кажу, давай. Бо і в мене телефон сідає, в нього сідає, а йти оце з тими гелями для прання. От. Він ставив, вмикає, а воно, ну, наче щось світить, ну, щоб я щось бачила, ну таке. А потім він якось сильніше так натискає, треба просто потримати. Це ми його не заряджали ще. Ідемо, дівчата, це так зручно, ти так ідеш, так тримаєш. І почитала я в інструкціях, що він світить на 150 метрів. Кажу, нічого собі, оце так так. Ну, класна штука така. Все тут вмикається, оце зелена, натискаєте кнопочку. Та я так... Люди стоять, он дивляться, а воно фонарик аж туди, цей ліхтарик. Так. Треба так натиснути і так 2-3 секунди протримати тоді. А що то за коробочка така помаранчева? Бо я навіть і не знаю. Ну я же виключила, чого стоїть дивиться? Та хай дивиться.
А що воно таке? Відверто кажучи, я не знала, що Влад... О! А! <laughs> О! А! Це заряджати. Це ж таке. А, це, мабуть, на руку чіпляти. Ага, така мотузочка. Це за ліхтарик, а це на руку. А що там ще? Я не знаю, якийсь ковпачок. Не знаю для чого. І інструкція. Він ще має зарядку. Ну це так так. І ми в під'їзд заходимо з тим ліхтариком, а мабуть, та батарейка чи той акумулятор, він заряджений був. Мабуть. Ну, не мабуть, а так і є, тому що ми на вулиці йшли, і таке враження, що ну, освітлення на вулиці є. А потім в під'їзд зайшли. То у нас такого освітлення в під'їзді немає, як від того ліхтарика було. Ну, мені сподобалось. Сподобався цей ліхтарик, тому, дівчата, раджу, покладу цю коробочку сюди. І ще раз покажу вам, то просто рекомендую. Отакі у нас покупочки на Чорну п'ятницю. Начебто нічого такого, а емоції, бачите, ну не емоції, а довго, мабуть, про це кажу. Розповідаю. Дівчата, ну це вже взагалі моє кохання. А я ж нещодавно вам казала, що цього виробника я робила мімоза маска. Ну, вона для рук та тіла, як написано. Думаю, обличчя це ж теж тіло. І я на ніч, ну так легенько, я багато не брала. І я вам про це казала. Хто нещодавно на каналі не знає, про що йде мова, я просто нагадаю, за цю маску з мімозою я казала, це маска для рук. На ніч її робити, змивати можна не змивати. Я не змиваю і я роблю для обличчя. Я пам'ятаю, що ефект мені сподобався. І це є професійна косметика. І чому я вибираю саме професійну косметику? Тому що вона містить більше корисних компонентів. Треба читати склад. І я зайшла на сайт. Дівчата, це не реклама, мені ніхто нічого не платить, я лише свій досвід, і мені дуже хочеться казати про якісні українські бренди, які працюють в Україні, підтримують економіку України і випускають дуже гарний продукт. Принаймні, на мій смак. Ми всі різні, комусь так, комусь не так, але Можна купувати непрофесійну косметику, теж буде непогано, але кращий ефект саме від професійної косметики. А, до речі, заходила на сайт, і там, на сайт цієї компанії, там є розділ для косметологів. Тобто косметологи теж використовують це в процедурах. То навіщо ходити до косметолога, якщо можна купити і вдома робити те ж саме. А це я колись побачила цього виробника у майстра по манікюру. І мені сподобався, в неї був крем для рук, там трієчка, двійка – це маска, трійка – це крем для рук з мармеладкою. І після того я познайомилася з цим брендом. Це взагалі теж є український виробник. А, і це ж український виробник. Угу. Наші вміють робити. Ось так, мої дорогенькі, поділилася з вами вчорашнім днем і треба брати два. О, до речі, можна зарядку поробити. У-у-у-у. Треба робити, треба. І щось там зустріла я. Ой, вчителем фізичної культури працювала. Та жіночка. Як у нас зайшла розмова? Дівчат, не буду я тривалий час згадувати, як зайшла розмова. Справа у тому, що за підборіддя щось я їй казала, оце ж. І вона каже: Таня, можна робити якісь там операції, можна робити все. Але якщо, знов-таки, дівчат, нічого нового я вам не скажу, але от знаючи, не роблячи і знов говорячи. О, як я вмію. І вона каже: Таня, щоденні фізичні вправи, вправи на шию, і ніякої там маніпуляції шиєю не треба буде робити, воно стане на свої місця. А якщо ти постійно отак от в телефоні, а потім отут мені підріжте, отут підріжте, а потім знов в телефоні, ну ти в телефоні, воно в тебе так є. Принаймні став телефон, наприклад, ось отак от. Щоб не згинати голову, а ось було отак от.
Я кажу, та я намагаюся зараз менше бути у телефоні. Ну, тобто справа не в мені, а справа в тому, що, каже, от хтось там, жіночка почала зранку бігати, каже, вона почала худнути, і в неї зовсім пішов це підборіддя. Зовсім. І вона каже, як? Мені це подобається. Ну, рух є життя. Все, що я вам хочу сказати. Так, добре, поговорили. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково і до зустрічі в новому відео. До побачення.